Вітаю кожного з вас. Сподіваюсь знайти вас в доброму гуморі і з гарним настроєм. Сподіваюсь. Ми на каналі з вами говоримо про важливі речі, важливі для нашої країни, важливо для кожного з вас. Канал відкритий, коментарі відкриті, є Телеграм, є Тікток. Разом нас біля півтора мільйона людей. А це означає, що ми з вами представляємо силу. Ми можемо говорити від імені нас всіх. І я кожному з вас вдячний, що ви підписані, що ви коментуєте, що ви поширюєте, лайкаєте, не залишаєтесь байдужими. І як наслідок ми з вами отримуємо символічні, але приємні відзнаки. Відзнаки, які поки що приходять з інших країн, зокрема з Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми отримали ось таку нагороду. Відзнаку, яка говорить про кількість підписників на каналі. сто тисяч. Насправді нас вже більше, але я сподіваюся, що нас буде ще більше, адже кожен із вас хоче жити у вільній країні, кожен із вас хоче будувати своє майбутнє без страху, без обмежень, з повагою, з відчуттям того, що нас з вами чують і що ви можете говорити. І ніхто не вішає на вас ярликів, ніхто не ображає вас, ніхто не вважає вас якимось не таким. Ніхто не має права забрати у вас те, що дано вам природою, Богом, долею, а саме бути людиною. Бути людиною означає мати гідність, мати повагу, мати гарне життя. Бути людиною означає усвідомлювати свою відповідальність за себе, за своїх близьких, за тих, хто, можливо, слабший за вас, за тих, хто без вашої допомоги міг би, але йому буде важче, йому буде складніше, йому буде довше. Я хочу подякувати кожному, хто вірить в нас, хто підписаний на наші ресурси, хто з чемністю, повагою, з гарними словами, інколи з критичними зауваженнями, з порадами звертається і висловлюється, незалежно від того, які погляди ви маєте. Адже кожен із нас, кожен попри різні погляди, тримається одного. Україна заслуговує на мир, Україна заслуговує на добробут, Україна заслуговує на повагу до громадян, Україна заслуговує на відповідальних чиновників, українці заслуговують на гарні статки, адже ми живемо в дуже багатій країні. Але, на жаль, дещо нам заважає. Нам заважають чиновники, які хапають собі більше, ніж їм потрібно. Нам заважають деякі політики, які обіцяють те, що не виконують. Але коли не можуть виконати, не приходять до народу і не говорять: я це не можу поки що виконати. Це за межами моїх сил, але я буду працювати для того, щоб хоча б наблизитись. Ні. Політики часто роблять зворотнє, забуваючи всі свої обіцянки. Ми з вами тут на каналі для того, щоб ніхто нічого не забув. І щоб ми з вами пам'ятали про те, що ми одне одному обіцяємо, про що ми говоримо, чим ми ділимось. Інколи помиляємось, але в основному, в основному ми з вами погоджуємось. Погоджуємось в тому, що наша країна має, може, повинна бути іншою. І тому ми будемо продовжувати працювати для вас, разом з вами, всупереч обмеженням, всупереч хейту, всупереч тому, кому це не подобається і хто хотів би, щоб ми мовчали. Всі мовчали. І тоді їм буде набагато легше управляти нами. Але чи в правильний бік поведуть вони мою країну, вашу країну? Дякую вам. Не забувайте підписуватись, бути з нами і рухаємось далі. Адже в нас разом дуже багато роботи ради кожного з нас. Я не говорю великі пафосні слова. Я говорю те, що стосується кожного. Кожен ваш лайк, думка, кожна ваша позиція укріплює нас з вами разом в нашому спільному баченні того, як має розвиватися країна. Змінюйтесь, змінюйтесь, будьте кращими кожного дня, і від цього виграє країна. І програють ті, хто роблять нашу країну поганою, роблять нашу країну небезпечною, роблять нашу країною тією країною, з якої молодь хоче, на жаль, виїхати.
Я хочу іншого. Я хочу, щоб кожен хотів жити в Україні, хотів працювати в Україні і знав, що це його земля, що це його держава, і що ця країна, ця держава захищає його честь, гідність, свободу, незалежність і добробут. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.